Уряд Ірану в середу доручив Міністерству доріг і міського розвитку доручив виплатити по сто п'ятдесят тисяч доларів родинам кожної з жертв катастрофи літака міжнародних авіаліній України під Тегераном у січні цього року. Про це повідомляє «Європейська правда» з посиланням на Державне агентство Ірану ай ар ен ей. Як повідомляється, іранський уряд виплатить ці гроші сім'ям жертв авіакатастрофи без урахування їх раси і національності відповідно до міжнародних норм, оскільки катастрофа сталася восьмого січня. Віце-президент з правових питань запропонував уряду виплатити виділені гроші до початку її першої річниці. Хоча гроші не можуть полегшити біль від інциденту, існує зобов'язання поважати права людей, сказав він. Міністр доріг і міського розвитку Ірану Мохаммад Есламі заявив у середу державному телебаченню, що остаточний звіт про катастрофу був направлений країнам, які беруть участь у розслідуванні. Нагадаємо, цього тижня глава ем зе ес Дмитро Кулеба підтвердив, що Україна досі не отримала від Ірану фінальний технічний звіт про катастрофу літака МАУ. двадцять восьмого жовтня заступник міністра закордонних справ Ірану з міжнародних і правових питань Мохсен Бахарванд заявив, що Іран готовий прискорити переговори з Україною щодо січневої авіакатастрофи і покарає винних. Бахарванд описав авіакатастрофу як трагічний інцидент. Український літак Боїнг сімсот тридцять сім авіакомпанії МАУ, який прямував рейсом Пі ес сімсот п'ятдесят два Тегеран-Київ, був збитий іранськими військовими у ніч на восьме січня дві тисячі двадцятого року незабаром після зльоту. На борту перебували сто шістдесят сім пасажирів і дев'ять членів екіпажу. Всі вони загинули. Через тиждень після катастрофи президент Ірану Хасан Роухані оголосив, що причиною катастрофи стала людська помилка.